Про блискавичну курську операцію Сил оборони України, яка розпочалася на початку серпня, знову заговорили. Аналітики Deep State повідомили, ворог продавив лівий фланг курського угруповання. В бій пішли всі – дронники й артилеристи також.
На одному з місць просування російських військ склало приблизно 10 кілометрів. Треба розуміти, це не Донбас. Там нема суцільної лінії оборони. Лінія оборони має точковий характер, тому вони змогли на великій швидкості об'їхати вузли оборони. Ціль російських військ – обрізати українські підрозділи, які ведуть бойові дії на відтинку Кореневе-Ольгівка.
Глубоко вклиниться в оборону.
Зі слів головкома Сирського, Ерефія передислокувала до Курської області близько 50 тисяч військовослужбовців з інших напрямків, зокрема із Запорізького та Херсонського. Перекидання військ до Курської області допомогло поліпшити ситуацію на певних ділянках фронту в Україні.
Курська операція допомогла нам зробити неможливим наступ ворога на Запорізькому напрямку. І це є найважливіше, чого ми досягли. Тому таким чином нам треба і констатувати той факт, що сьогодні ворог не просувається на Запорізькому напрямку.
Якщо десь стало легше, то на Курщині навпаки, нині там точаться важкі бої. Україна втрачає захоплені раніше території.
Спочатку вони почали наступ 9-10 жовтня, потім цей наступ був зупинений Збройними силами України. Ми почали повертати собі потроху територію, але буквально вчора ворог ввів нові резерви і штурми поновилися, тобто там активізувалися бойові дії. От частково, в принципі, відповідь на ваше питання є. Є у ворога можливість для того, щоб там активізовувати бойові дії. У них перед ними стоїть завдання вичавити нас з Курської області. Є інформація про те, що вони прикинули туди доволі досвідчених дроноводів, в тому числі з Покровського напрямку, зокрема. Ну, з цього боку можна стверджувати, що Курська операція, вона виконує одну з основних цілей своїх, це стягування резервів російської армії, для того, щоб вони їх не використовували на російсько-українському фронті. Але на Курщині важко. Через те, ну, поки що казати, що цей наступ, ці наступальні дії вдалося там зупинити Збройним силам України, ну, поки що це дуже зарано.
В Інституті вивчення війни вважають, на такий крок Кремль пішов, щоб оперативно витіснити українські сили з Курщини і передислокувати своїх вояків на Донеччину, а далі пробувати захопити Покровськ.
Війна там динамічна, маневри відбуваються, характерні для лісистої місцевості, дуже велика динаміка. Тому важливо не фіксуватися на якихось висновках як остаточних. Важкі бої, постійно ситуація змінюється. Російські воєнкори, між іншим, взагалі намагаються тему засушити, бо не виходить все, як хотілося їм.
У росіян є величезний дефіцит як живої сили, так і техніки, ну тому що ми дуже давно вже не бачили на будь-якій ділянці фронту масованого використання бронетехніки. Після останніх ударів Збройних сил України по арсеналам вони вже дозують боєприпаси артилерійські в першу чергу, ну тому що були Ну, той самий Тереповець, це величезний просто арсенал по масштабу був знищений. На ньому зберігалось там від 30% до 50% річного виробництва боєприпасів Російської Федерації. Були нанесені удари по аеродромам. Тому я вважаю, що Росія, ну, якихось неприємних несподіванок зараз нам принести не може.
Утім, кажуть аналітики, ситуація на Курщині нині не найкраща. Противник має шанс відтягнути українські сили, бо наші армійці стримують наступ противника не лише там, а й по всій лінії фронту.
Наступальних боях втрачати велику силу, великі сили і засоби, тому що українці традиційно виходять від оборони, в якій в рази несуть менші втрати, ніж завдають їх росіянам. Тому всі ці моменти, звичайно, вони є позитивними і корисними для цієї війни, але разом з тим ми розуміємо, що у нас теж нема безлімітних ресурсів ні в живій силі, ні в техніці, ні в боєприпасах.
Та попри все, головне завдання Курська операція виконала, переконані експерти.
Курська операція вже значною мірою виконала свою місію. Вона зруйнувала низку тих невірних уявлень, які хотів сформувати Путін в очах європейських політиків, в очах тих людей, які приймають рішення, і громадян. І ви пам'ятаєте цю його заяву і цю його позицію, що давайте виходити, підходячи до будь-яких переговорних процесів, а давайте виходити з тієї ситуації, яка склалася на землі. І от у нього склалася на землі та ситуація, що він частково окупував 4 українських області, Автономну Республіку Крим. А тут раптом Курською операцією ситуація, яка склалася на землі, суттєво змінила оцю геополітичну позицію.
Боротися з ворогом на найскладніших ділянках українським захисникам допоможе більше західної зброї, кажуть експерти. Зокрема, дозвіл бити нею по території Росії, щоб ліквідовувати все те, з чим вони нині сунуть в Україну. Марта Шикула, 5 канал.
Все ж, зрештою, давайте повернемося ще до Курської операції. Командування Російської Федерації перекинуло близько 50 тисяч бійців у Курську область. Противник, пише, говорить Сирський, послабив свої угрупування на Запорізькому, Херсонському та Краматорському напрямках. Пишуть про те, що курське угрупування, ну, там працює. Як би ви оцінювали зараз Курську операцію і до яких дій можуть там вдаватися російські війська найближчим часом?
Курська операція вже значною мірою виконала свою місію. Вона зруйнувала низку тих невірних уявлень, які хотів сформувати Путін в очах європейських політиків, в очах тих людей, які приймають рішення, і громадян. І ви пам'ятаєте цю його заяву і цю його позицію, що давайте виходити, підходячи до будь-яких переговорних процесів, не з тої логіки, яка зумовлена документами Організації Об'єднаних Націй, міжнародними нормами і правилами співжиття, які були впорядковані впродовж другої половини 20-го, початку 21-го століття, а давайте виходити з тієї ситуації, яка склалася на землі. І от у нього склалася на землі та ситуація, що він частково окупував 4 українських області, Автономну Республіку Крим, а тут раптом Курською операцією ситуація, яка склалася на землі, суттєво змінила оцю геополітичну позицію. Бо, виявляється, тоді треба було б врахувати і те, що Курська область, наприклад, залишиться під контролем України. Це раз. Зрозуміло, що вже говорили неодноразово про обмінний фонд і наші можливості обміняти зараз майже кілька сотень наших полонених, які тривалий час перебували в руках російських загарбників у їх в'язницях. Зрозуміло, що це та ситуація, яка змусила росіян зараз відтягнути якусь частину своїх сил і засобів, яких вони готували для проривів на інших ділянках українсько-російського фронту для тиску, змусили їх відтягнути зараз на Курський фронт і там так само в наступальних боях втрачати велику силу, великі сили і засоби, тому що українці традиційно виходять від оборони, в якій в рази несуть менші втрати, ніж завдають їх росіянам. Тому всі ці моменти, звичайно, вони є позитивними і корисними для цієї війни, але разом з тим ми розуміємо, що у нас теж нема безлімітних ресурсів ні в живій силі, ні в техніці, ні в боєприпасах.
Угу.
А що стосується боєприпасів, то тут наші якраз м'яч значною мірою на полі наших партнерів. Попри те, що українська економіка частково почала компенсувати цей брак боєприпасів, саме наші партнери можуть надати той боєприпас, який ефективний проти найголовнішого сьогоднішнього аргументу з боку росіян – це великої кількості живої сили. Касетний боєприпас в достатній кількості – це те, що дозволить нам бути ефективними в обороні.
Угу.